Розмовлятимуть про томагавки. Цієї п'ятниці президенти України і США узгодять питання можливого передання американських далекобійних ракет. Про план розмови Зеленського і Трампа повідомляє видання Axios, посилається на джерела, що близькі до організації цих перемов. Президенти обговорять нову збройну допомогу Україні. Серед можливих опцій, припускають, можуть бути і крилаті ракети «Томагавк». Експортна версія цієї далекобійної зброї може уражати цілі на відстані до тисячі шістсот кілометрів. Проте є проблема – потрібних пускових установок нема. США запускають ці ракети з моря, але днями на виставці в Вашингтоні презентували нові наземні пускові установки для томагавків. Щоправда, невідомо, чи готові вони до масового виробництва. Український десант уже в Вашингтоні або на шляху туди, зокрема Юлія Свириденко, яка очолить делегацію, полетіла на переговори до Вашингтона. Про це не тільки далі поговоримо. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Очікування у вас є на те, що в п'ятницю нам вийдуть і скажуть про те, що томагавки ваші забирайте? Чи все-таки є у цій поїздці один ризик, і він називається дві тисячі дев'ятнадцятий рік, спроба імпічменту Трампа, український слід. Не знаю, чи, чи не, чи не скористається Трамп знову можливістю якимось чином натиснути на Україну і знову нас вплутати в цю історію?
Ну, не знаю, чи дві тисячі дев'ятнадцятий рік ще актуальний. Так, дивлячись за останні місяці, ну, після зустрічі лютневої Трампа і Зеленського в овальному кабінеті, відношення Трампа до Зеленського змінилося, як на мене. Я не політолог, тому не можу так чітко характеризувати, але за зовнішніми ознаками чи до Зеленського, чи до України погляди Трампа міняються, чи швидше до Путіна, знаєте. Щас дайте мені шістдесят днів, і Донбас буде мій, а Донбас не його, і Трамп все менше вірить Путіну. Втім, все ж таки я продовжую розглядати томагавки як міфічні томагавки, як такий собі засіб тиску з боку Трампа на Путіна. От, він йому прямим текстом каже: Путін, я маю поговорити з Москвою, от, хай вони там скажуть, вони хочуть, щоб томагавки летіли на них, чи не хочуть. Звісно, що не хочуть. <laughs> Але він дає альтернативу, або сідаєте за стіл переговорів, або я українцям, можливо, буду давати томагавки. Ну, то ж, то ж тут політичного, очевидно, більше, ніж суто військового. Ну, з точки зору Зеленського, теж називається «проси більше, отримаєш менше», так? Отримаєш, що зможеш.
Ні.
Ставки піднімаються до максимуму, потім американці можуть передати або продати європейцям е, іншу зброю, менш е, ексклюзивну, ніж томагавки. До слова, томагавків морського базування саме в комплекті мають чотири європейські країни, плюс, можливо, Японія. Ну, щонайменше, Японія стоїть в черзі на отримання томагавків морського базування. От, власне, всі, хто має...
Так а з чого ми їх запускатимемо? От я не можу цю історію зрозуміти. Добре, теоретично там це трапиться, а як ці пуски відбуватимуться?
Ну, чесно кажучи, коли я отак хоп е, чую про томагавки для України, відразу як моряку думаю, опаньки, через місяць заходить через Босфор крейсер Тикондерога з дев'яносто шість пускових установок з українським прапором на кормі, і весь Чорноморський флот перевертається слід за крейсером Москва до Ростова і Краснодара включно.
Ого.
Ну, але це така приємна надія, мрія, яка ніколи не збудеться, зрозуміло. Що може бути в реальності? Ну, в реальності з наземних пускових установок є на озброєнні Сполучених Штатів вже два роки. Тіфон чи Тайфун, по-іншому його називають. Це класна штука, яка комбінує пускові установки для протиракет стандарт, типу ес ем шість, здається, чи ес ем дев'ять, ну, вище за класом, ніж ті ес ем три, які маємо ми для Петріота, більш надійні, більш потужні, і крилаті ракети. Тобто, якщо б нам вдалося якимось чином отримати таку пускову установку, один комплекс хоча б, то ми відразу б і збільшили потужності нашої протиповітряної оборони, серйозно збільшили, особливо по балістиці. І мали б такий фактор стримування. От у нас є пускові установки під томагавки, от, є там томагавки чи нема, то вже не важливо. Вони як, як от данські гарпуни десь у нас на півдні стоять, ми продемонстрували, що вони у нас є. І що наше море закрите для росіян. Більше гарпунів, як по вишкам Бойка вдарили, більше не використовували. Росіяни знають, поліземо, отримаємо. Те саме може бути і з томагавками, але е, цих комплексів мало. Черга на них стоїть в армії США.
І е, як Трамп і його команда каже, пріоритет номер один – армія США, пріоритет номер два – армія США, пріоритет номер три – союзники, ну і четвертий пріоритет – це десь там партнери е, тощо. І е, питання, як ми їх отримаємо?
Ну, але даруйте, тут же ж питання, питання ще в іншому полягає. От мені не дуже подобається це, трішки даруйте за висловлювання, шизофренія в американській політиці. Але з одного боку вся соціологія американська зараз говорить, що рівень підтримки України значно зріс, і американці до вісімдесяти відсотків, причому різних партій, вони говорять про те, що Штати мають підтримувати. Але, очевидь, Трамп чоловік специфічний, в нього уявлення по підтримку ледь інше. Це означає, що продати. Але продати – це не підтримка.
Абсолютно з вами згоден. І тут виступає третій пункт е, е, кошти. Ми бачимо попередній воєнний бюджет на двадцять шостий рік на Україну, не тільки на Україну, ну плюс-мінус, там може сума дещо змінитись, п'ятсот мільйонів виділено. п'ятсот мільйонів, ну так, здається, велика сума, нуліків багато, але насправді це дуже мало. Це, ну, це десь як половина Петріота. Одна батарея Петріотів коштує вдвічі більше. Щоб було зрозуміло, звідки візьмуться ці томагавки, або Трамп буде продавати, як він і каже, будемо продав-, будемо продавати європейцям зброю, в тому числі томагавки, а вони будуть передавати Україні. Але тоді це вже була б розмова на трьох. На трьох розмови я не чую. Поки що якісь йдуть навіть не перемовини, да? Такі дискусії на, між Україною і керівництвом України, політичним керівництвом України і е, Білим домом. Тому виглядає це поки що дуже так поверхнево. І знаєте, це як з американськими Абрамсами. От, коли е, Україна просила танки, Абрамси в Сполучених Штатів, вони казали, ну, візьміть у німців леопарди і не приставайте до нас. Ну, зрештою, німці кажуть, якщо ви леопарди дасте, то й ми дамо, е, Абрамси дасте, то ми дамо леопарди. Зрештою, леопарди в нас воюють, а Абрамси які воюють? Навіть спеціально е, е, абревіатуру під, ну, розроблена модифікація для України, яка включає, це не модернізація, не удосконалення тих Абрамсів, які передавалися Україні, а наоборот ре, ремодернізація, да, назад зняли з е, комбінованої багатошарової броні вийняли листи з збідненим ураном, це все назад склали, от, і отримали. Тобто ми розуміємо, що броньовий лист зовсім вже не той.
Добре.
І може так бути і з томагавками теж. Їх ще підготувати для України треба, в якому вигляді хто знає.
Ну, це ж історія, яку ми вже проходили. Тобто йде мова про те, що ми маємо отримати якусь, якийсь новий зброї. З, і з одного боку, і з іншого йде підвищення певних ставок. А в Україні можуть бути, знову ж таки, я дуже не хочу, щоб це трапилось, з томагавками перегріті очікування, що, мовляв, отримуємо цю зброю і все, питання у війні вирішене. Тобто, але мушу додати один штрих, те, що в Штатах на виставці ж показали, чи не вперше взагалі наземні платформи для запуску томагавків, але знову ж таки це виставка, чи є серійне виробництво, чи нема, в яких масштабах, ефективність, ми цього всього не знаємо. Тому поки, поки пропоную перейти далі до інших тем. Зокрема, Рамштайн відбуватиметься вже завтра. Президент назвав пріоритети, каже, що захист енергетики, зокрема, це важливий пріоритет. Я знаю, що фахівці не люблять цього питання, але я його поставлю. Що росіяни далі робитимуть з українською енергетикою? Хочеться розуміти, до чого готуватися.
Руйнуватимуть. Руйнуватимуть нашу енергетику, нашу логістику, руйнуватимуть, можливо, економіку. Вони ж не зупиняються від ударів по портам, по залізниці. Все це триває. І якщо за рік спроможності російських агресорів в контексті повітряних ударів зросли на порядок, в першу чергу за рахунок шахедів, якщо десь жовтень, листопад минулого року шахедів випускалося по нам приблизно за місяць стільки, скільки зараз в одному ударі повітряному за один день вухів вилетіло. А шахеди залишаються основним засобом ураження. І тобто на порядок зростає загроза. Наша протиповітряна оборона, сказати, що зросла вдвічі, ну це занадто оптимістично. Я б е, сказав, що зросла не суттєво. І це стосується не тільки заліза е, в контексті там комплексів, які ми отримуємо від наших партнерів. Основна загроза – шахеди. Способи боротьби з ними значно простіші. І тут ми могли б наростити, е, нам треба нарощувати наші спроможності на порядок. Знову ж таки, а це не, це не Петріоти і Насамси.
Це е, мобільні групи, мобільні групи Д Ф Т Г тощо.
А можна один штрих я додам? Один маленький штрих, бо президент вчора заявив про те, що сформують додаткові гелікоптерні групи, які полюватимуть, наскільки я розумію, саме на, на, на шахеди.
Так.
Це одне із рішень. Як ви, як ви оціните таку ініціативу?
Так, це одне з рішень. Гелікоптери продемонстрували себе дуже ефективно, особисто бачив одну атаку по шахедам.
Угу.
Додається переобладнання нашими повітряними силами таких тихохідних тихоходів, як, як п'ятдесят два Ан двадцять, цей, господі, Ан старенький, такий, не Ан два, такий він ще один. Схожий теж для використання проти шахедів, це теж ефективні способи, але повторюсь, мобільні групи, укомплектованість мобільних груп.
Не знаю.
Буквально з, на каналі Київ говорив з вашим колегою, який вночі воює в Д-, мобільній групі Д Ф Т Г, і коли ми говорили про браунінги для цих підрозділів, для оптику, про оптику, він каже, а наша мобільна група б'ється Максимами.
Ого.
Тобто, як в двадцять другому, двадцять третьому році оці спарені Максими продовжують використовувати. Комплектованість групи е, близько до п'ятдесяти відсотків. До слова, майже у всій протиповітряній обороні укомплектованість порядка п'ятдесяти відсотків особового складу, тому що вважається, П П О – це тилові частини, вони забезпечуються по остаточному принципу. А так як у нас укомплектованість найбільш бойових підрозділів десь трохи перевищує п'ятдесят відсотків. От п'ятдесят відсотків особового складу в П П О маємо. А в Д Ф Т Г теж зацікавленість населення іти захищати не Україну, я не кажу Україну, захищати свою громаду, ну, не дуже висока.
Зрозуміло.
І маємо те, що маємо, як казав Куль.
Питання ще одне. Ну, реалії, так. Чотири хвилинки. Питання, яке стосується лінії фронту. Я дуже так обережно скажу, чи маємо ми підставу для такого стриманого оптимізму щодо контрнаступальних українських дій? Тому що ми мали гряду заяв від президента, від проєкту Deep State, від Генерального штабу, що певні успіхи є. Як би ви цю ситуацію оцінили? Зокрема, йдеться про Донеччину, зокрема, йдеться про, якщо я не помиляюся, ділянку фронту довкола Гуляйполя. Як там зараз це виглядає?
Ну, бачите, коли ми наступ, контрнаступ, оборона використовуємо термінологію, ми ну, уявляємо, якщо наступ, так наступ, пішли на Крим. Контрнаступальна операція Харківська двадцять другого року, Херсонська, оце контрнаступальні операції. Да? І коли говорять про контрнаступальні дії, то вже виявляється там якусь область ми намагаємося, плануємо звільнити. Це не зовсім так, м'яко кажучи. Є стратегічні операції за рівнем, є оперативні, є тактичні. І контратака – це теж контрнаступальна дія. Тактичний контрнаступ, мета якого контрнаступ на тактичному рівні, і це захід, мета якого зірвати наступальні дії противника. І е, на північ від Покровська, на, е, на Запорізькому напрямку, це якраз тактичні контрнаступальні дії, мета яких купірувати е, і зупинити е, наступ противника. Успіхи є, е, але ці успіхи обумовлені тим, що були наші прорахунки, ну, може не прорахунки, це знову ж таки нестача особового складу, наші пропуски через те, що е, до того вдалося за тиждень, за місяць е, противнику протиснути, якщо хочете, прорвати нашу оборону на тактичному рівні на певних ділянках. Результат доводиться вибивати ворога назад. Майже в дев'яноста відсотках випадків утримати оборону завжди дешевше, можливо, не той термін, легше, теж не той термін, менше втрат, менше зусиль потребує, ніж е, потім вибивати ворога з захоплених ним територій.
Безумовно. Я би хотів додати ще буквально тридцять секунд, щоб наші глядачі не подумали, що на лінії фронту начебто якесь затишшя чи ще щось, оскільки ми говоримо про контрнаступ чи про ще щось. От, наприклад, полк Азов повідом... корпус Азов повідомляє про те, що ворог здійснив масовану механізовану спробу наступу в районі Добропілля на Очеретинському напрямку. І всі ці кадри ми також бачили, тобто ситуація серйозна, і не треба теж розслаблятися і думати, що вона якимось чином ослабла, аж ніяк. Я вам дякую за відповіді. З нами на зв'язку був керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Є також важлива інформація від проєкту «Хочу жити». Там повідомляють про громадян Білорусі, які воюють проти України. Виявляється, що вже кожен четвертий білорус, який воював на боці російської армії, вже не є на цьому світі. Ось така от новина, будемо цю тему теж досліджувати.